Доброго дня всім підписникам. Ось знімаю вам свої коні. Є в нас таке поповнення. Бухта привела нам ось таку красиву лошичку. Лошичка дуже красива. Все пройшло у нас дуже добре. Роди пройшли просто ідеально. Просто весь час зайняло півчас, півгодини. Кобила встала і лоша встала зразу сати. Все сама, все акуратно, все гарно. Конематка, так як говорив мені Богдан, дуже, дуже, дуже відповідня, дуже добра. Сьогодні восьмий день, ми їздили на Тернопільщину, їздили парувати з жеребцем Лероєм. Я вам писав в тих відео, питав вас, яким жеребцем парувати. Всі більшість написали мені, що таке Лероєм. Ми так і зробили. Сьогодні поїхали і спарували. В кінці цього відео я вам скину уривок паровки. Всього, всього відео там не можу скинути, бо YouTube не пропустить це все. Ось така лошичка є. Сьогодні восьмий день лошичці. Мокро трохи, бо вони їхали у коневозові, то помокріли. Нагадую вам про можливу продажу кобили з лошицею. Самої лошиці, бо багато дзвінків мені, чи можна замовити лоша, чи продається лоша. Ну, зараз ж лоша ніхто не купить, лоша ж біля цицьки. І саме менше повинно бути лоша біля цицьки п'ять місяців. Тому я замовлень на лошат не беру. Можливо, продажа з кобилою. Бухт. Бухт. Три, куди пішла? Ждемо на поповнення від бахрами. Р, маленька, ох, як брикає.
День на дня Бахрамана має розродитись, чекаємо, ніяк не можемо дождатися. Ось така лошичка. Три нозі білих, все так як в бухти. Дві ноги задні білі і одна права передня біла. Паршиво зараз не буде видно, бо трохи вимащені не в конюзі. Мокрі вимастились. Але буду знімати далі відео, буде все видно. Кого буде цікавити така кобила, така лошичка, дзвоніть, номер мій є в описі. Знаходимося ми Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. У мене коні всі на продажу. Є жеребець, є лошиця. Кого що буде цікавити. Ух ти, ну тікай. Ну пішла. При нагоді знімати, знімаю відео, покажу вам свого бетмана. Кого буде цікавити, такий бетман також можливо буде продажею. Такий бетман три з половиною тисячі доларів. Дзвоніть, невеличкий якийсь торг. Бетман дуже в хорошому стані, є перегородка. Все є, все працює. Всі фонарики світять. Опускається зашторка така. Вікна відкриваються. Бетман в ідеальному стані. Він свіжо пригнаний, він пригнаний. Я його зразу придбав. Чистенький, все гарненький. Кого буде цікавити, дзвоніть також, запитуйте. Бухта, тікай, тікай, ще чуть познімаю, тікай. Ось такі володимирські коні. Надіємося, кобила прийме жеребця, все буде добре. Лошичці ще назви ім'я її не придумали, не знаємо навіть як назвати. В неї такий цікавий окрас, пепельний. Привезла кобилу на паровку на Тернопільщину до Лероя. Є в нас таке поповнення, така лошичка. Зараз ж підійде.
Де маленький, де? Ось така лошичка. Восьмий день, паруємо. Р, пр.
Він так і десять крутив.
Ну. Буде. Да. Рой, пр, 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 пр. Ах, ах, передисько. Всім дякую.